З вами компанія Автопарк. Нове надходження для вас. Це у нас Audi A три дві тисячі чотирнадцятого року випуску, Америка, але там незначне пошкодження було в автомобілі. Максимально класний збережений стан автомобіля. В білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, тонована вона повністю в круг. Додатково є ще панорама, достатньо велике багажне відділення. По задньому ряду у нас, в принципі, також зауважень абсолютно ніяких нема. Шкіряний салон в дуже доглянутому стані. Ось так от виглядає передня частина. У нас чорна стеля, панорамний дах, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, по передній частині безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, шкіряне кермо, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіга, велика мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка S-Tronic. Даний автомобіль можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.